Вітаю, друзі! З вами знову компанія «Auto Gvozd», мене звати Володимир Гвоздик і наша рубрика «Що і в яку ціну купили у вересні двадцять п'ятого року». Перед вами чудове авто, це IONIQ п'ять кінця двадцять першого року випуску з пробігом п'ятдесят вісім тисяч кілометрів у топовому виконанні на повному приводі. Ціна в Україні під ключ становить двадцять вісім п'ятсот євро. Офіційне авто з повною історією і в найбажанішій комплектації для замовників. Але це авто ми не купили. Чому? Скажу в кінці відео. Так як наша компанія надає сервіс не просто доставки електромобілів з Європи в Україну, ми маємо спеціалістів, які можуть зробити виїзну перевірку в Німеччині, Нідерландах, Бельгії, Норвегії. Якісно перевіряємо лакофарбове покриття, здоров'я батареї, до речі, тут дев'яносто вісім відсотків СОХ. І також перевіряємо історію власників і сервісів. І в цьому авто ми виявили один фарбований елемент – дах. При цьому авто не має слідів Д Т П, неякісного ремонту. Авто ремонтувалося у офіціала і точно через якусь дрібницю. Проте саме цей наш замовник шукає повністю нефарбоване авто, і ми його знайдемо. А тим часом це авто з повною і прозорою історією, як і ще безліч аналогічних варіантів, доступні у нас в Telegram-каналі «Auto Gvozd». Долучайтесь, якщо шукаєте перевірені авто з прозорою історією. Хай щастить!